Мир вам, дорогі друзі. Кожний із нас в щось вірить. Хтось вірить в силу грошей, хтось вірить в силу зв'язків, що хтось може допомогти йому, хтось вірить в свої сили. Ну що нам говорить Слово Боже? Як ми і в що ми повинні вірити? Перша глава книги Марка, 15 вірш. Кажучи, настав час і наблизилось Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Тут говорить Ісус Христос, що случилося? Настав час. А 14 вірш каже, після того, як Іоанн був виданий, Ісус прийшов у Галилею, проповідуючи Євангелію Царства Божого. Ісус Христос ходив, проповідував Євангеліє, ту добру звістку, і говорив, щоб люди повірили і покаялись. Два таких поняття – віра і каяння. Коли людина просто вірить, но нічого не робить, то наскільки та віра? Сьогодні ми узнаємо і розберемо, що нам говорить Біблія про віру, і яка повинна бути у нас віра. Наступна книга, яку хотів би відкрити, це Євангелія від Іоанна, 12 глава, вірш 36. Доки маєте світло, віруйте в світло, щоб бути синами світла. Ці слова також Ісуса Христа про те, говорив Він тим людям, які його слухали, учням Його, і говорив, доки маєте світло. Ісус Христос є то світло, і Він був на землі. І що? Говорив, коли я з вами, то віруйте в то, щоб бути синами світла. Якщо є світло, значить є темрява. І ті сини можуть бути, ми можемо бути або синами світла, або синами темряви. Що ми можемо <clears throat> зробити, коли бути або світлим, або темним? Для того, щоб бути на стороні світла, треба прийняти Христа і бути разом з Христом. Так відкриває нам Слово Боже. Наступний вірш – це також Євангеліє від Івана, 14 глава, перший вірш. Нехай серце ваше не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Це прощальні слова Ісуса Христа. Ісус Христос уже перед тим, як мав йти страдати, Він готував учнів В кого треба вірувати? Що вірити в Бога. І ще вірити в Ісуса Христа, який був тут на землі. Другий вірш каже: «В домі Отця мого багато осель. Коли б не так, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас». У Бога є багато місця для кожного. Щоб ми не журилися і не мали таких сумнівів, що а вдруг не вистачить місця. На самом ділі у Бога є багато місць для тих людей, які з Богом. Каже, а якщо би й не було, то я йду і приготовлю вам те місце. Далі ми читаємо книгу «Дії апостолів», 16 глава, 31 вірш. 16, 31 Дії апостолів. Вони ж сказали: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь дім твій». Історія тут про те, коли Павло і Сила проповідували про Ісуса Христа в одному городі, і за те, що вони проповідували і зцілили одну жінку, їх взяли і закрили у в'язницю. Закували їх ноги, руки, і опівночі вони славили Господа, не те, щоб проклинати когось або звинувачувати, вони славили Господа, і стався землетрус. Хотів би тут зачитати ці вірші. Опівночі Павло та Сила молилися і співали хвалу Богові, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, що основа в'язниці захиталася, повідчинялися всі двері в'язниці, і кайдани з усіх поспадали. А коли в'язничний сторож прокинувся і побачив, що двері в'язниці відчинені, то вихопив меч і хотів убити себе, бо думав, що в'язні повтікали. Але Павло скрикнув гучним голосом, кажучи: «Не роби собі ніякого зла, бо ми всі тут». Він же, попросивши світла, вбіг у в'язницю і в тремтінні припав до Павла та Сили. І вивів їх звідти і сказав: «Добродії, що робити мені, щоб спастися?» Цей охоронець задав питання: що мені робити, щоб спастися? І що відповідь? Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій. І коли читаємо цю історію далі, то цей охоронець, він прийняв Христа, прийняла його сім'я, і вони мають надію на спасіння. Також кожен із нас може зробити такий вибір.
Або покінчити своїм життям. Тут ми бачимо, що цей охоронець хотів убити себе. А вбити хотів за те, що він розумів, якщо би в'язні втекли, то по законам римлян охоронець мав також загинути. Таке було покарання. Ми, як люди, християни, нам є ця історія в приклад, що ми можемо або загинути, надіясь на свої сили, або жити вічно з Господом. Апостол Павел в Римлянам в 4 главі, 5 віршові Римлянам 4, 5 розказує нам історію, 4 глава, 5 вірш. А тому, хто не робить, але вірує в того, хто оправдує безбожного, віра його зараховується в праведність. Як і Давид називає блаженною ту людину, якій Бог зараховує праведність незалежно від діл. Блаженні кому беззаконня прощені і кому гріхи покриті. Блаженна людина, якій Господь не зарахує гріха. Чи це блаженство тільки для обрізаних, чи і для необрізаних? Ми говоримо, Авраамові віра його зарахована праведність. Тут говорить про те, що ми не можемо своїми ділами або своїми вчинками стати святими людьми або такими праведними. Ну, пише, що по вірі. Тут і за Давида говорить, і за Авраама, що вони повірили, ну, і те їм зарахувалось праведність. Крім віри, що вони ще мали, далі ми дізнаємося. 4 глава Римлянам ми прочитали, тут декілька віршів, хотів би ще 10 главу прочитати. 10 глава і 17 вірш. Також книга Римлянам. Тож віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми почули, потім, що ми можемо різні слухи почути? Ми можемо почути новості, можемо почути десь якісь історії, які люди розказують. Но нам тут відкриває, щоб ми читали Слово Боже і так старалися жити по Слову Божому. Апостол Павел ще відкриває нам більш так глибше. Це 2 Коринфянам, 10 глава з 12 вірша. Ми не <clears throat> сміємо порівнювати себе чи рівняти себе з тим, які самі себе хвалять, але вони нерозумно міряють самі себе собою і порівнюють себе з собою.
Але ми не будемо хвалитися без міри, а за мірилом, що призначив нам Бог як мірку, щоб досягти і до нас. Бо ми не напружуємо себе, як ті, що не досягли до нас, тому що ми досягли і до вас Євангелією Христовою. Ми не без міри хвалимося, не чужою працею, але надіємося, що разом із зростанням віри вашої ми звеличимося за нашим мірилом між вами з достатком. Апостол Павло каже, що ми не сміємо порівнювати себе чи рівняти себе з тим. З ким рівняти? Ми не можемо себе рівняти із Богом, а можемо <clears throat> старатися бути таким, як Христос. Бо Христос нам відкрив, як нам треба жити. І що каже? Ми не хвалимося не чужою працею, але надіємося, що буде наша віра зростати. Для того, щоб те, що ми посіяли, щоб росло, треба за ним уход. Поливати, обкопувати, винищувати ті бур'яни, для того, щоб принесло урожай. Також і віра, вона потребує зусилля. Відкриємо саму таку велику главу в Біблії, це книга Євреям, 11 глава. Вся 11 глава говорить про героїв віри або про силу віри. І декілька тут таких персонажів ми почнемо з самого початку. Вірою ми розуміємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Коли ми відкриваємо книгу Біблію, першу главу, там знаходимо, що Господь сказав і все з'явилося. Тепер можемо ми то доказати якоюсь наукою, що то так зробив. І нам тут апостол Павло каже, що тільки повірити ми то можемо. І далі, вірою Авель приніс кращу жертву Богові, ніж Каїн. Вірою Єнох переселений був так, що не побачив смерті. Вірою Ной, будучи попереджений про те, чого не було видно зі страхом. Що зробив Ной? Він зі страхом построїв тот корабель, збудував ковчег для спасіння дому свого. Авраам скористався цією же вірою і пішов у країну, яку, коли Господь каже, залишай це місто, де ти живеш, і йди, куди тобі скажу. Наступний була Сара, яка що родила дитину, коли вже не вірили, ніхто не вірив, що вона може родити.
І що вони повмирали? Всі вони помирали у вірі, не одержавши обітниці, а тільки здалеку бачили їх і раділи, та говорили про себе, що вони чужинці та мандрівники на землі. Ми також тут є чужинці і мандрівники на цій землі. Но ми віримо в те, що прийде Господь і подарує нам щасливе життя. От ми маємо таку вірою. Ще декілька тут у цій главі є. Вірою Яків, умираючи, благословив своїх синів. Вірою Йосиф при кончині згадав про вихід синів Ізраїлевих і заповів про кістки свої. Вірою Мойсей, як народився, був перехований батьками своїми 3 місяці. Бо що? Бо вони бачили, що гарне дитя, і побоялися наказу царського. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називатися сином дочки фараонової. Бо він вірив про те, що це пройде це життя, і навіть фараон умирає, але він надіявся на вічне життя. Також вірою Раав, блудниця, не загинула. Вона повірила в те, що можна спастися, бо вона знала про того Бога живого. Вона чула про то, і коли прийшли ті люди, які прийшли вивідати землю, то вона повірила їм і залишилася живою. І 32-й вірш. І що ще скажу? Не вистачить мені часу оповідати про Гедеона, Барака, Самсона, Єфая, Давида, Самуїла та пророків. Багато ще людей в Біблії, які вірили, і вони що? Ще не отримали, а чекають свою нагороду від Господа. Яков нам відкриває, яка ж буває віра. Якова, 2 глава, є різні віри. Віра без добрих діл мертва. Тут таке підчеркується, що може бути різні справи, і добрі, но і недобрі. 2 глава, 20 вірш. Але чи хочеш ти знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? От така нам відповідь. Якщо ми думаємо, що ми можемо вірити просто тільки на словах, Яков нам говорить, що без діл вона мертва. 22 вірш.
Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла досконалості? Тут говорить про Авраама. Авраам, він повірив, і тут 21 вірш. Чи Авраам, батько наш, не ділами виправдався, коли поклав Ісаака, сина свого, на жертовник? Задає питання. В інших віршах пише, що повірив Авраам, і це вмінилось йому праведність. Ну, є тут відповідь, що не ділами? Так, ділами. Що він не пошкодував свого сина і захотів принести його у жертву. Но Господь провіряв його цим. І 26-й вірш. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Чи готові ми бути мертвими християнами? Кожен із нас вибирає. Ще два вірша хотів би зачитати, і ми завершимо нашу таку роздуми про віру. Апостол Петро в першій главі, перше послання Петра 1:21, відкриває нам таку думку. Через нього ви увірували в Бога, котрий воскресив його з мертвих і дав йому славу, щоб ви мали віру і надіялися на Бога. Ісуса Христа тут пише, що воскресив його із мертвих. Також і ми маємо надію, якщо ми умремо, то ми зможемо воскреснути. І останній вірш на сьогодні – це Євангеліє від Івана, перша глава, 5 глава, 4 вірш. 5 глава, 4 вірш. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла. Віра наша. Каже, хто родився від Бога, тот перемагає світ. Яку тут думку відкриває нам Іван? Хто від Бога, тот переміг світ. Що це світ? Світ – це те недобре, ті гріхи, ті недоліки цього світа, ми можемо бути переможцями. От така є перемога. І ми можемо бути переможцями завдяки чому? Завдяки вірі. Якщо ми повіримо, що Господь може нам допомогти, то ми будемо переможцями. Багато людей, які надіялись на свою силу, надіялися на те, що вони зможуть своїми силами спастися, загинули. І загинули навічно. Ми можемо спастися і жити вічно з нашим Господом. Будемо вдячні за Богу. Амінь.